Такий варіант доволі теж ідеальний. Це якраз підходить. У мене, звісно, машина побільше в нас, але для нашого варіанту підходить ідеально. А ну як там всередині? Опа! Повноцінних два місця. Повноцінних два місця шикардосовських. Якщо взяти для подорожі, то чисто для двох в будь-якому місці собі став і сидиш і нічого не робиш. Я маю на увазі, можна віддихати. Так. А, а інтересно, як кріпежі йдуть. Ага. Ось так, вон як воно кріпиться. Блін, гарно зроблено. По-розумному. Просто по-розумному зроблено. Класно. Хм. Ось так. М, Тепер ще мене інтересує його ціна цієї палатки на дах автомобіля. А ні, мене цікаво, скільки палатка стоїть на дах автомобіля. чотири тисячі двісті? А, це повний комплект.
Угу.
Ну, просто вона, бачите, скільки вона качественна?
Вона йде разом із е, кришею.
Да, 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 з наметом і з кришем. Ну, просто кажеться, чотири тисячі двісті дуже дорого, але насправді це не супер дорого, тому що качество відповідає дійсності. Воно повністю все зроблено по-розумному, не нічого, це разом з кріпежами. Воно гарно зроблено, тупо шикардосовсько, іменно гарно. По-розумному ще й. Хм.